В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Одна побожна жіночка кожної неділі, яка ходила в храм, пам'ятаю її з дитинства, в місті Коломиї на Гуцульщині, Прикарпаття, щонеділі мала торбинку зі собою, а в торбинці щосуботи пекла булочки, і ті булочки любила давати щонеділі біля храму. Там було кілька людей. Чоловік без ніг, сліпа жінка і ще кількох. Кожної неділі вона їм давала по булочці і виймала з кишені там якісь копійки своєї пенсії і кожному щось уділяла. Була дуже побожна. У неділю була на двох-трьох святих літургіях. Всі молебні, які там служились у храмі, інші богослужіння, в тому всьому брала участь. І трохи була клопітка, підходила часто до священника і казала: «Отче, як важко спастися, що мені робити, бо вже час приходить, що стану перед Богом, і нічого такого доброго в житті я не зробила. Хтось вклав великі кошти, збудував храм, капличку, хтось поставив хрест на роздоріжжі гарний мармуровий, хтось в житті щось високе осягнув, велике зробив. Що мені робити? Каже, завжди якийсь страх мене огортає, що я вже майже на порозі, а нічого такого в житті не зробила. Як мені Бог небо подарує? Священник усміхнувся, це він розказував за неї пізніше. Бо всі її знали, а так собі дивились, побожна бабуся булочки роздає, і ніхто вже уваги на неї не звертав. А він каже: прошу пані, пані Марія, та небо у вас у торбині і небо у вас у кишені. А вона так дивиться та й каже: як то так, чому?
Та ж каже, кожної неділі ви чините милосердя з того, що маєте. Тому Бог вам це винагородить. Будьте спокійні. Тільки станете на порозі в хвилині смерти, коли Ісус прийде по вас, то Він вас візьме, бо у вас не порожні руки, не порожне, не пусте серце, але руки повні милосердя, серце повне любові, милосердя, співчуття. І Бог вам подарує небо, бо воно завжди було у вас в кишені і у вашій торбині. Сьогоднішня притча – це не притча, але це є голос Ісуса, який каже про останній час, про те, що Він, як суддя справедливий, Бог воскреслий у славі, прийде, щоби судити живих і мертвих. Про ту годину ніхто не знає. Питали учні Ісуса, коли це буде. Він казав, ніхто не знає, ані навіть ангели в небі, тільки Отець Небесний. Але це буде. І Христос, який прийде у славі судити живих і мертвих, які воскреснуть, як Ісус розказує, що воно буде відбуватись, відділить одних від других. Одним відкриє двері раю, інші відійдуть на вічну муку. І так можемо себе запитувати, що в житті зробити багато, щоб вічне життя осягнути. Багато постників було, які заморювали себе голодом в ім'я Божого Царства. Багато було і є молільників, які день і ніч молились, моляться. Багато людей є, було, які мали звідки, мали великі статки, збудували базиліки, храми, святині, щоб осягнути вічне життя.
Ісус сьогодні вчить нас дуже простих речей і доступних для всіх. Ми сьогодні не почули, що Ісус, як прийде судити живих і мертвих, скаже: «О, ви стільки постили, ви день і ніч вимолювали всі молитви, що є в молитовнику, і так далі. Ви збудували, ви храм, чи хрест поставили десь великий мармуровий, капличку збудували, щось інше зробили». Ісус каже: я був голодний, а ви мені їсти дали. Прийдіть, унаслідуйте царство, приготовлене вам від початку, від створення світу. Я був нагий, а ви мене одягнули. Я був спраглий, ви мені дали води. Так, я був в тюрмі, ви прийшли до мене хворий, і ви відвідали мене. Чужинцем я був, ви прийняли мене у свій дім. Господи, коли ми Тебе бачили в тих чи інших скрутних ситуаціях життя, в тих чи інших важких обставинах? А Ісус дасть відповідь: направду, направду кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, це ви зробили для мене. Тому прийдіть, небо приготовлене для вас. Кожного дня, кожної миті, на кожному кроці, можна сказати з тим священником, який таку дав відповідь побожній жінці: небо у твоїй кишені, небо у твоєму серці. Бо яку треба мати віру, щоби в особі нашого ближнього, брата, сестри, сусіда, близького, чужого, навіть незалежно від віроісповідання, від расової приналежності, чи та людина поділяє зі мною мої погляди, чи ні, яку треба мати віру, щоби в кожній людині бачити образ Бога, аби їй послужити.
Неодноразово святу мати Терезу з Калькути запитували, що вам дає сили і відваги? Хто вам дає такої мужності і вашим сестрам? Іти там, де найбільша потреба, там, де чума, там, де холера, там, де всі бояться навіть приступити до тих покритих ранами людей. Хто вам дає сили іти там, де біда, там, де землетруси, рятувати день і ніч з-під завалів, повертати до життя тих, які навіть зовсім далекі від Бога, від Христа, бо або визнають іншу зовсім релігію. А мати Тереза неодноразово посміхалась і казала, не залежить хто. В кожній людині я бачу образ страждаючого Ісуса, і тому я готова завжди, що і вона робила до кінця свого життя, і по сьогоднішній день продовжують її місію у всіх країнах світу, навіть в Україні у нас, ті сестри милосердя, бачучи в кожній людині образ страждаючого Бога. Сьогодні це Євангеліє до кожного з нас, бо життя день за днем, рік за роком, дай Боже, усім нам прожити до глибокої старості, як молимось, але прожити так, дай Боже, і більше як сто років, щоб не з пустими, не з порожніми руками стати перед Богом. Кожен в своєму щоденному житті має побачити людину, якій треба послужити, та навіть до когось зателефонувати, підтримати, поцікавитись. Скільки сьогодні в час війни людей, яких полонив страх, тривога, які потребують доброго слова, підтримки, чиєїсь уваги. Стільки сьогодні тих наших братів і сестер, які залишились без даху над головою, А наші воїни-захисники, а поранені воїни, а ті, які у полоні, до кожного можна сьогодні проявити і треба своє милосердя, кожен у свій спосіб і в міру своєї можливості. Як казав Василій Великий, святий Отець Церкви, покровитель нашого храму, як не маєш навіть що дати, не журися. Заговори добре слово, підтримай людину, поцікався нею. А це вже розвіє темні хмари в її серці, її душі і засяє промінчик світла надії. І ти її допоможеш. Це буде твоя милостиня, це буде прояв твого милосердя. Кожен нас, кожен з нас нехай всі дні свого життя має відкрите серце на потреби наших ближніх, братів, сестер. Нехай кожен з нас ніколи не буде тим самітнім островом. То найлегше себе відмежувати від усіх і добре влаштовувати життя. Ні. Живемо серед людей і живемо для людей. Починаючи з сім'ї, родини, парафії, які тут творимо всі одну велику родину Божих дітей охрещених. Дай Боже, щоби всі щирим серцем і всіма силами своїми ми служили Ісусові Христові, Богові, який є в особах наших ближніх. Жінка, чоловік, діти, батьки, сусіди, близькі, знайомі і чужі. Служачи одні одним, ми виконаємо закон Христа, який прийшов, щоби всім нам послужити, і життя своє віддав, як викуп за багатьох. Дай Боже, щоби це служіння сьогодні одні одним колись відкрило нам небо. Пам'ятаємо, воно є в серці нашому, як казав священник, в твоїй кишені, твоїй торбині і в твоєму серці. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!